Поки ти спиш з іншими, я щодня помираю, Сулеймане. Убий мене. Я заради тебе терпіла вигнання та наклепи. Я щодня помираю за цими дверима, а тепер вб'ю себе цим кинджалом. Немає кохання, нема мене, Сулеймане. Ось кинджал, ось моя шия. Або врятуй мене зараз же від цього болю, або я піду звідси назавжди.
Негайно йди і будь з дітьми. Залиш мене самого.
Я тебе поважатиму, а ти, зневажаючи мене, та мою гідність переступатимеш через мене, так? Я вже все бачила. Гюльнігаль, Махідевран, Садика з палацу, наложниця у дверях.
Гюрем, досить! Досить!
Ти мене не рівняй з іншими. Я ні з ким не ділитиму своє кохання. До завтра підуть або ті наложниці, або я. Ти вирішуєш.